двадцять дев'ятого травня Фастівська пивоварня «Зіберта» приймала чергових гостей. На цей раз на завод прибули фахівці фірми ДЕКРА Certification для проведення міжнародного аудиту на предмет відповідності міжнародним стандартам. За цим процесом спостерігали і наші кореспонденти.
Вітаючи гостей, директор пивоварні згадала ті часи, коли вони приїхали вперше.
Ми навіть не знали, якою дорогою вас провести, з якої сторони території, щоб ви, ну, мінімум побачили отої розрухи, яка ще була на заводі.
Azt se tudtuk, hogy, hogy hogyan
Розруху завод пережив. На цей час пивоварня Зіберта досягла своєї максимальної потужності. Виробництво завантажено на сто відсотків і об'єми випуску продукції збільшуються.
ide
Минулий рік у нас рекордний рік, п'ятнадцять мільйонів декалітрів продукції ми випустили.
tavaly tizenöt millió dekaliter terméket
Якщо в одинадцятому році було чотирнадцять і чотири десятих.
Збільшено за минулий рік і експорт продукції.
Якщо в одинадцятому році у нас було один мільйон п'ятсот п'ятнадцять тисяч декалітрів, то в дванадцятому році один мільйон шістсот дванадцять тисяч.
tavaly előtti évben egymillió ötszáztíz.
Отож, основна мета приїзду фахівців з Європи – це сертифікація виробництва, яка проводиться один раз на три роки, а кожного року контрольний аудит на предмет відповідності стандартам ІСО. Підприємство має чотири системи сертифікації, які необхідно підтверджувати щороку. Для чого?
Щоб експортувати продукцію за кордон, обов'язково підприємство повинно мати міжнародний сертифікат.
За якими критеріями перевіряється підприємство?
Перевіряється не тільки якість продукції, перевіряється безпечність нашої продукції, перевіряється охорона праці, як дотримується на підприємстві, перевіряється екологія і взагалі вони мають право заглянути в будь-який куточок, все, що на підприємстві виробляється, любу сировину перевіряють, з якої робиться продукція.
Крім сертифікації виробництва, існує ще й сертифікація продукції.
Але коли сертифікуємо продукцію, то приїжджають до нас обов'язково експерти тієї країни, в яку продукція експортується. Це з Росії, з Білорусії. Наша продукція має знак кошерності, яку ми експортуємо в Ізраїль.
Проводять перевірку фахівці міжнародної аудиторської фірми ДЕКРА Certification, причому дуже ретельно. Фірма відома у всьому світі, адже налічує двадцять дві тисячі персоналу.
Вони спеціалісти в області пивоваріння, і вони чітко знають, їм навіть перекладача не потрібно, він знає процес повністю і він знає, що де перевірити. Як ви бачили в варниці, в варниці вони перевіряють густину, Вони перевіряють температуру кипіння і температуру затирання, тому що це технологічний процес, там все повинно витримуватися. Ну і обов'язково вони дивляться гігієну, вони дивляться, навіть перевіряють санітарні книжки, які обов'язкові для всіх наших працівників. Обов'язково не може бути протермінована санітарна книжка. І багато-багато різних чинників є, на які вони звертають увагу. І якщо хоча б один чинник буде невиконаний, вони просто можуть нам не підтвердити сертифікацію, дати термін призупинити і дати термін рік-два на усунення цих недоліків. Ну це, це, це для підприємства ганебно і страшно, ми цього ніколи не допустимо.
Керівник аудиторської фірми ДЕКРА Certification Ласло Борцей впевнено обходить варочний цех. Він має великий досвід роботи в галузі харчової промисловості, і йому не потрібен перекладач. Як льотчик він орієнтується по приладах. Ці самі фахівці минулого року вже перевіряли виробництво. Чи були тоді виявлені недоліки і як вони усунені?
Ні, зауважень не було, були побажання, які усно, побажання, як краще працювати, тому що в них більший досвід, вони їздять по багатьох європейських підприємствах.
Вже пізно ввечері комісія завершила свою роботу, адже прискіпливо перевірялись усі цехи і відділи, тому про її результати ми дізнались вже наступного дня.
Хочеться з радістю сказати, що в п'ятий раз наше підприємство підтвердило, що ми є підприємством європейського типу, що ми випускаємо продукцію, яку можна не тільки споживати в Україні, а експортувати в любу країну світу. І цим самим ми маємо підтвердження міжнародного сертифікату.
На цьому тлі згадались минулорічні баталії навколо невідповідності відходів з пивзаводу, які скидаються в очисні споруди Фастова та попадають в Онаву.
В місті Фастів битує така думка, що підприємство «Пивоварня Зіберта» для міста тільки приносить шкоду. Хочу сказати, що це зовсім не так. На нашому підприємстві, єдиному в місті Фастові, є ливневі очисні споруди, де вся вода, яка дощова попадає на територію, вона очищається, тільки після того попадає в річку. Всі наші промислові скиди проходять до очистку до того, як вони попадають в каналізацію міста. Всі наші викиди, такі як дріжджі, як кизельгур, це технологічні. Ми їх все маємо договори і все продається. Якщо хтось в чомусь сумнівається, приходьте, ми відкриті, ми все покажемо, розкажемо. Кожного четверга день відкритих дверей.
З Фастівської пивоварні Зіберта Олександр Петров, Микола Правдивий, новини телеканал А С Т В.